Ящірка і крокодил. Леонід Куліш Зіньків. Хтось колись сказав жартома ящірці про те, що вона дуже схожа до крокодила. І хоч вона з роду віку того крокодила в очі не бачила, але дуже загордилася. Бігла якось піщаною дорогою і зайчика зустріла. Ти хто є? Запитала довговухого. Я зайчик, а ти? Я крокодил, гордо відповіла ящірка. Як почув те зайчик, як чкурне від страховиська, аж курява знялась. Яка тільки я страшна, подумала та. Ні, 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 вибачилась сама перед собою. Який я страшний, так, так, саме страшний, страшний, бо я тепер ніхто інший, як крокодил. Гей, ти, птахо швидкокрила, запитала ящірка черепаху, яка повзла по дорозі. Як тебе величати? Мене черепаха? А що? А я крокодил. Чула про такого? Дуже злякалась черепаха. Вперше в своєму житті так швидко перебрала маленькими ніжками, тікаючи від страховиська світ за очі. Нарешті ящірка дісталась до великого озера. На березі, підставивши животики до теплих сонячних промінців, загоряли зелені жабки. Гей, ви хто? Запитала ящірка. Почули те жабки і стрімголов кинулись у воду. Ой, ой, задоволено вигукнула ящірка. Бачите, ці від страху одразу потонули. Хто це мене тут тривожить? Почувся гучний голос. З темної зеленої води показалась голова справжнього крокодила. А ти хто будеш? Сміливо запитала ящірка. Я крокодил. Зараз вилізу на берег, познайомимось ближче. Кро-кро, ледве встигла сказати ящірка. Та як зірветься з місця, як побіжить. Так швидко бігла, що від страху свій хвіст загубила. З того часу всі ящірки дуже лякливими стали. Кого тільки побачать, тікають так, що навіть хвости гублять.